Привіт! Я Леон і маю мрію жити в квітучій Україні. А це моя родина Набіуліних. Вони завдяки небайдужим людям разом з командою благодійного фонду «Українські герої» збирають допомогу, необхідну військовим на передовій, та відвозять її на фронт.
Давайте ми підтримаємо їх разом. Надсилати донати можна, будучи вдома, в укритті, в дорозі. Кожна гривня має значення. Важливо бути вдячним та підтримувати тих, хто нас захищає та виборює майбутнє. Ти можеш допомагати своєю професійною або фізичною діяльністю. Можеш переглядати тендери на сайті державних закупівель «Прозоро» та скаржитися на ті, які недоцільні у військовий час. Важлива активна громадянська позиція кожного на своєму місці. Ти можеш надсилати звернення на гарячу лінію свого міста чи села про незадовільний стан громадської інфраструктури. Це працює. Ми перевірили. Ти можеш впливати на те, щоб бюджетні кошти виділялися на допомогу Зе Ес У. Розповсюджувати інформацію про збори у соціальних мережах. Кожен ваш крок – це крапля до великого океану змін. Ти можеш все! Разом до перемоги!